Всім привіт, друзі, мене звати Хулс. Я рад вас бачити на новому відосі на моєму каналі. І сьогодні з нами Глеб Майнкрафт. Привітайся!
Всім привіт! Мене звати Глеб, і ви на каналі Хулс.
Так, друзі, ми сьогодні граємо в Bravl Stars разом. Прикиньте, як це класно. Знову друга колаба, але він знову з нами в мікрофоні. Так, друзі, ви, ви напишіть, е, чи ви раді у цьому. Давайте, друзі, ми не будемо затягувати час і ми будемо починати першу катку. І що він написав? Я б не пойму. Але давайте я вам скоро покажу його аккаунт. Взагалі, друзі, я не поставив ту музику на відео, тому що якщо я поставлю музику на відео і бе- якщо буде авторські права, то мій канал знесуть, так що ось будемо, на жаль, без музики. Так, Глеб, ми будемо починати це відео.
Так, звичайно, будемо починати відео.
А ми, друзі, почали цю катку. Та, друзі, ви бачите, ми знову почали цю катку, але будемо затягувати час і будемо грати в Бравлбол. Знову кажу, що ми будемо затягувати час і будемо починати грати в Бравлбол. Та, друзі, так, давайте ми скоро йдемо з Глебом брати м'ячик, щоб нам не забили гол. Давайте скоро будемо їх бити, бити, бити. Все, давайте, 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 давайте скоро всіх та будемо бити. Так, так, так. Мені треба трошки Х П взяти, трошки Х П, щоб воно восстановилося. Так що, друзі, почекайте хвилинку, щоб мене зараз вб'ють, капець, друзі, мені дуже страшно. Так, давайте, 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 давайте. Оу, shit, давайте, давайте, о, давайте, давайте. Я, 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 ой, ой. Ну, нічого страшного, давайте без зараз, якщо зараз. Хоч би нам гол, гол не забили. Давайте будемо йти, друзі, і думати, що ж нам це так робити. Ну, але добре, друзі, я вже іду, іду забивати гола, певно ж. І давайте, давайте, я буду ульту. Мені треба ульту кидати чи ні? Бо я не знаю. Мені може кидати ульту чи ні, я не знаю. Друзі, напишіть мені будь ласка, в коментарях, будь ласка. Друзі, бо мені дуже інтересно, чи мені кидати ульту, чи ні. Я думаю, що зараз може й кинути даже ульту. Я от сам не знаю. Ну давайте, друзі, кажіть в коментарях. Але поки ми, не знаю, ми програємо чи ні. Добре, друзі. Я трошки ще, ще швидше поставлю це, це катку, щоб вам не було скучно дивитися це відео. На жаль, друзі, ми програли цю катку, але від чому нічого страшного. Ми будемо ще раз грати це парне столкновення. Він мені предлагає Френка. Але все, все ж таки я візьму. Добре, друзі, не будемо затягувати час і знову починаємо цю катку з Глебом Майнкрафтом.
Парне столкновення. Лишився один живий з е, командою, та, друзі. Вот так називається парне столкновення. Давайте, друзі, будемо починати. І будемо бити ті сейфіки, будемо баночки бити. Давайте я вже одну взяв. І одну взяв Глеб. Та, друзі, от якось так починаємо. Я поки шукаю нашу баночку ще одну, щоб нам не було якось так скучно. Але давайте будемо, друзі, шукати, шукати. І ви мені зараз кажете, чому у тебе нікнейм, якщо ти вже перейменувався на Хулс, та, друзі? Ну, але, на жаль, в мене геми не вистачає, щоб зараз перейменуватися на Хулс. І взагалі, я не хочу зараз перейменуватися, тому що я можу взяти і купити Спайка, прикиньте, да, я можу купити Спайка, мою першу легендарку, да, друзі. Але якщо хочете, мені що зробити? Переміняти чи купити все-таки ж Спайка, бо тому що я ще збираю гема на Спайка, та, друзі. Хоч ви думаєте, що він коштує, ну там багато гемів, ну але ні, на жаль, друзі, я вже назбирав багато кредитів, тисяча п'ятсот чимось, тисяча п'ятсот дев'яносто чимось там. І, коротше, я... І там лишилося п'ятдесят сім гемів, а в мене ще п'ятдесят. Так що мені треба сім гемів, мені треба їх назбирати, щоб, е, лишили, щоб купити Спайка. Але я можу кредити отримати. Мені треба, аби кредити, сто кредитів, в мене лишиться ще менше гемів, скільки і зараз, п'ятдесят сім. Типу, буде п'ятдесят сім, а лишиться ще менше сума, напевно, вже буде менше як п'ятдесят гемів. Я зможу купити Спайка, так що я, друзі, не буду просто так витрачати свої геми. Але, на жаль, друзі, ми зараз будемо все ж таки вбивати ту ко- е, враж, вражську команду, я не знаю. Але давайте подивимося, що буде робити Глеб, якщо нас не буде. Поки він тащить, поки він тащить. І подивіться, що він робить. Він вбив людину. І все, друзі, ми виграли. Наша команда ліпше всіх, які були в тій катці. І в мене вже друге серебро на Френка. Ура, друзі! Це просто неймовірно. Так, друзі, ми з Глебом закінчили цю катку і виграли. Прикиньте цю катку, прикинь, Глеб. Але ми, друзі, прокачуємо Френка на десяту силу, він вже має три тисячі триста здоров'я. Я думаю, ця катка була дуже класною. Я вже маю друге серебро на Френка. Капець, друзі. Але я можу взяти одинадцяту силу, максимальну силу на Френка, але мені треба двадцять два гема. А в мене п'ятдесят. Я хочу назбирати на якогось легендарного бойця, друзі. Як ви думаєте, це поможе мені чи ні? Чи купити все-таки одинадцяту силу на Френка? Я не знаю, друзі.
Давайте ми двадцять третій ранг, хочу зробити двадцять третій ранг на до Френка і я не знаю, давайте, друзі. Ну, давайте вже точно. Мені кого бойця взяти? Інтересно, що інтересно, кого бойця мені взяти. Я саме даже сам і не знаю, кого мені бойця взяти, але давайте все-таки будемо за Френка грати в яке, в який режим все-таки ж ми пограємо. Інс Джокер, який ми режим пограємо? Інтересно, я сам і не знаю. Опа, поворотик від нас з Глебом Майнкрафтом. І напишіть в коментарях, вам сподобається цей поворотик чи ні. А от Глебу я навіть не знаю. Ми почали цю катку і будемо так робити, щоб ми виграли знову цю катку парне столкновення. Я, друзі, сам не знаю, що з цього вийде, але давайте будемо шукати баночки і вбивати тих людей. Давайте трошки, ну, робимо Х П, друзі, щоб ми могли жити. Так, друзі, але поки той Інс Джокер, саме Глеб, дуже сильно тащить. І він, як би я би сказав, дуже добре грає за Дін Дайнамайка. Але, друзі, реально добре грає за Дінамайка. І це класно, да, друзі? Але нам треба все ж таки якось зробити і виграти цю катку, щоб ми просто, щоб це було чікі-пуки. Так, друзі, я знову з вами тут і будемо знову дивитися. І реально, кому жалко Глеба, скажіть, будь ласка. Але поки я помер, але, будь ласка, хоч би ти когось вбив, мені потрібно. Подивіться, як він тащить, як він вбиває тих пачеліків. Подивіться, він навіть боїться баночку взяти, прикиньте, він боїться баночку взяти із-за Глеба. Але подивіться, я появляюся і такий тащу. І буду зараз, і можу зульти, але вже не треба зульти. Я можу забрати баночки. І давайте подивимося, скільки в нас баночок. У нас чотири баночки. Але Х П трошки я щось не бачу. Але давайте, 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 друзі, ми повбиваємо тут всіх. І все, друзі. Нам все поки е, добре получається. Інтересно, що ж нам реально получиться. Але поки я помер знову, і, і треба, щоб Глеб потащив за нас. Я побачив, що хтось в кущиках там сховався, і це Спайк. Але я появляюся знову на світ і зараз всіх потащу, напевно, теж, як Глеб. Подивіться, як вони до нас близько. О, баночки, баночки. Я зато хоч баночки забрав, але ну, знову мене не стало. Але давайте подивимося, що робить цей чей бро. Я не знаю, що цей бро робить, але давайте подивимося, що цей бро робить. Бро, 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 що ти робиш? Я такого від тебе не очікував. Давайте подивимося, що ти вмієш. Але я появляюся і я не знаю, я його не вб'ю, да, він сам вб'ється, все. Як там говориш, Френк? У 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 Ура, друзі, ми знову сама найліпша команда в тій катці. Капець, друзі. Як це може статися, Глеб? Так, друзі, я це сам не замічаю. Так що, давайте, друзі. На жаль, попрощатися добре, друзі. Дякую всім за перегляд, дякую всім за перегляд, дякую всім за перегляд, будь ласка, знову повторяю. Але добре, друзі. Дякую вам за перегляд знову. Мене звати Хулс. До нових зустрічей, до нових відео. Пока.
До нових зустрічей!